Замість святкувань і подарунків колегам 40 рацій «Моторола» для військових. У Чернігові працівники ІТ-компанії «Сентпульс» збирають гроші для 119-ї бригади. Цьогоріч компанія святкує свій ювілей – 8 років. Святкову вечірку тут вирішили не влаштовувати. Натомість хочуть закупити рації для наших захисників та захисниць на фронті.
Ми вирішили, що до нашого дня народження, так як, по-перше, це лютий, ось, і, в принципі, скоро 24 лютого, ми вирішили, що буде, в принципі, і логічно, і правильно замість святкування корпоративів і замість подарунків подарувати нашим хлопцям на сході зв'язок, тому що там наразі знаходяться наші чернігівські хлопці з ТРО. Чому саме рації? Тому що ми отримали від них напряму запит. Вони потребують наразі, скажімо так, покращення ситуації зі зв'язком. Ось тому вирішили придбати саме рації.
Загалом на рації потрібно 800 тисяч гривень. Половину суми вже закрила компанія, решту донатять небайдужі чернігівці.
На сьогоднішній день ми почали збір в 1 лютого, і на сьогодні в нас вже є майже 200 тисяч гривень. Ми також розігруємо три EcoFlow за донати, тому якщо хтось хоче задонатити, можуть кидати гроші на монобанку, на нашу, від 500 гривень і отримати шанс виграти один з наших EcoFlow.
Долучитись до збору та взяти участь у розіграші компанії можуть всі бажаючі. Реквізити карткових рахунків та детальнішу інформацію шукайте на сторінці компанії.